UKLAND – це український проєкт, на якому ти зможеш грати в ванильний та приватний сервер Minecraft. На сервері ти можеш робити що захочеш, тільки пам'ятай про правила. Розвивай свою фантазію, знайомся з новими людьми. Разом з тобою ми зробимо українське ком'юніті популярніше. На сервері встановлені плагіни тільки для виживання, немає зайвого, немає телепортації, сетхома і тому подібне. На сервері є такі команди: Help – інформація та допомога по серверу, Stat – подивитися свою статистику, Sit – сидіти, Lay – лежати. На сервері є голосовий чат, встановлюйте мод Plasma Voice. Щоб увійти на сервер, потрібно мати прохідку. Уся інформація в описі. Слава Україні! Вперед за перемогою!